Після невдалих дебатів, очікувано, рейтинги Байдена почали значно падати. Ще декілька днів після них з родини Байдена йшла інформація про те, що він продовжить кампанію, не дивлячись ні на що. Дуже багато засобів масової інформації, друзів Байдена, культурних діячів, політичних діячів, радників просять його зійти з гонки і дати шанс іншому потенційному кандидату. І оскільки інформації про це все більше, ймовірність ця зростає, ми вирішили розібратися, хто ж може замінити Байдена на цьому шляху, коли вже до самих виборів залишилося буквально небагато. Тож, чи є шанси у демократів перемогти Трампа і хто зможе це зробити, будемо розбиратися разом з вами, Валентин. Ну і почнімо з ключового питання, чи можуть демократи замінити Байдена. Відповідь на це питання надзвичайно складна і не така проста, як може здаватися. Фактично, аби замінити кандидата, партії треба пройти цілу купу процедур і зіштовхнутися з значними труднощами. Можна сказати, що без його особистого рішення це зробити майже неможливо. Найбільшою проблемою є те, що усі штати вже провели свої президентські праймери. Згідно з правилами демократичної партії, делегати, яких висунув Байден, зобов'язані підтримувати його на майбутньому національному з'їзді партії. Вони ж зможуть змінити позицію лише в тому випадку, якщо Байден сам скаже, що не може продовжувати гонку. Теоретично, Національний комітет демократичної партії міг до відкриття конвенції дев'ятнадцятого серпня змінити правила, але якщо Байден захоче далі продовжувати кампанію, це не буде зроблено. До речі, багато хто плутає і вважає, що Камала Гарріс автоматично стає кандидаткою, якщо Байден знімається. Ну, не треба, ще раз зазначу, плутати президента Байдена і кандидата Байдена. Якби президент Байден сказав, я складаю повноваження і не можу до кінця виконувати функції президента, то, звісно, Камала Гарріс його би функції би і виконувала як віце-президентка. Але у випадку, якщо Байден знімається, вона стає лише однією з кандидаток, яких і будуть обирати делегати. Варто зазначити, що такої ситуації в демократичній партії не було до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли Кеннеді і Ліндон Джонсон на з'їзді партії справді конкурували і вже визначали, хто з них буде кандидатом в президенти від партії. Отже, механізм надзвичайно складний, потребує багато відних, його ніхто використовувати не буде, а від того лише бажання Байдена, яке останнім часом все більш просочується в ЗМІ, що з'являється, що він, скоріше за все, все ж таки продовжувати не буде, але, звісно, нічого не можна відкидати. А тепер до тих, хто може замінити Байдена. Найбільш імовірними кандидатами на заміну Байдена вважаються губернатори Гретхен Вітмер та Пріцкер. Гретхен Вітмер, губернаторка штату Мічиган, розглядається як сильна альтернатива з майже ідеальним профілем. Вона жінка-губернатор з ключового для демократів штату Середнього Заходу, де двічі впевнено перемагала на виборах. Її рейтинг схвалення в Мічигані сягає шістдесят одного відсотка. Вітмер має більший досвід та національний профіль у порівнянні з іншими губернаторами-демократами. Її популярність зросла після того, як вона допомогла демократам отримати контроль над законодавчим органом штату вперше за покоління. Вітмер відома тим, що вона вміє працювати з двома партіями, разом з тим відстоюючи демократичні ініціативи. Вона створила національну групу, а також написала книгу, що є такими класичними кроками до того, аби стати президентом. Пріцкер, губернатор Іллінойсу, також розглядається як сильний кандидат на заміну Байдена. Його позиції в демократичній партії зміцнилися після впевненої перемоги на другий термін у двадцять другому році. Пріцкер активно підтримує кампанію Байдена та позиціонує себе як захисник права на аборти. Він регулярно критикує республіканських губернаторів та колишнього президента Трампа. Пріцкер має значні фінансові ресурси та, в принципі, зміг залишити, зберегти у той час, коли Середній Захід активно червоніє, тобто стає республіканським. Хоч він і не виключає своє бажання балотуватися у майбутньому, але наразі він підтримує Байдена і його спробу продовжити своє президентство. Що Вітмер, що Пріцкер є дуже сильними кандидатами і мають і національну відомість, і дуже можуть сильно працювати на Середньому Заході, а також повпливати в тих штатах, які є, по суті, невизначеними. Тож їхні кандидатури справді цікаві і можуть розглядатися як одні з основних у випадку, якщо Байден схоче зійти з дистанції. Ну і знову-таки скажемо, що ці кандидати публічно висловлюють підтримку Байдена і кажуть про те, що йому треба йти на президента. Джош Шапіро, губернатор Пенсильванії, привертає все більше уваги як потенційний кандидат від демократичної партії на президентських виборах після дебатів, які виявилися невдалими для чинного президента Джо Байдена. Шапіро зарекомендував себе як висхідна зірка партії, здобувши переконливу перемогу на виборах губернатора у двадцять другому році та заручившись підтримкою представників обох партій. Пенсильванія, скоріше за все, би обрала сторону Шапіро, якби він виступив проти Трампа, його б обрали кандидатом. Навіть виборці Трампа в штаті тридцять відсотків підтримують губернатора. Хоча раніше Шапіро справді розглядався як основний кандидат на дві тисячі двадцять восьмий рік. Він доволі яскравий, цікавий, йому багато хто довіряє, але він має невеликий губернаторський досвід, хоча останні події справді багато чого змінюють. Після дебатів в Google Trends справді збільшилась кількість пошукових запитів на цю політичну особу. Опитування показують, що він випереджає Трампа в Пенсильванії. Ну і загалом його молодість, харизма, інтелект робить його цікавим кандидатом і привабливим для багатьох виборців. Сам Шапіро, наразі, не дивлячись на те, що значно збільшилась увага до його персони, все ж таки вважає, що має працювати в штаті, показувати результат. Але все ж таки багато експертів вважають, що Шапіро дуже перспективний політик, який може стати зіркою демократичної партії в найближчі роки. Перейдемо до інших цікавих прикладів. На початку весни соціальні мережі сколихнула хвиля мемів про можливу участь у президентських перегонах Мішель Обами та Гевіна Ньюсома. Ці жартівливі припущення швидко набрали популярності, створивши своєрідний хайп навколо цих персон. Однак, якщо така ситуація гіпотетично могла б зіграти на сторону демократичної партії, то реальне висування цих персон має все ж таки невеликий шанс. Мішель Обама, безумовно, є фантастичним варіантом для демократів. Згідно з опитуванням YouGov, наприкінці двадцять третього року вона є найпопулярнішою колишньою першою леді Америки з часів леді Бет Джонсон. Її популярність серед американців стабільно висока, що не можна сказати про багатьох інших політичних діячів. Проте сама Мішель багато разів говорила про те, що вона не хоче йти в президенти, і якщо за декілька місяців буде прям трансформація її в кандидата, то ну це насправді виглядає дуже малоймовірним. А ще треба сказати, що з'являлися повідомлення про напруженість між нею та командою, яка веде кампанію Байдена. Щодо Гевіна Ньюсома, п'ятдесятишестирічного губернатора Каліфорнії, він активно розбудовує свій національний профіль. Минулого року Ньюсом провів резонансні дебати з губернатором Флориди Роном Десантісом, які багато хто розглядав як можливе протистояння майбутніх президентських кандидатів. Він підтримував деяких кандидатів і за межами свого штату, що виглядало як така тіньова кампанія Білого дому. Ньюсом зробив цілу мережу прихильників і донорів, а також має дуже хороші стосунки з Байденом. Після дебатів він продовжував підтримувати Джо і говорити про те, що все добре, йдемо далі. Його зв'язок з Каліфорнією і Сан-Франциско робить його дуже легкою мішенню для республіканців, які будуть говорити про те, що він не зможе боротися з злочинністю. На фоні активних дискусій про похилий вік Джо Байдена та Дональда Трампа варто згадати про Піта Бутіджеджа як потенційного кандидата від демократичної партії. Він привертає увагу як молодий енергійний політик, що може стати яскравим контрастом до нинішніх лідерів. Бутіджедж показав свій потенціал у дві тисячі двадцятому році, коли, будучи лише мером середнього міста Саут-Бенд в Індіані, майже виграв праймеріс у Айові та Нью-Гемпширі. Зараз, займаючи посаду міністра транспорту, він тільки посилює своє національне позиціонування і має, звісно, перспективи. Він гарно веде дебати з представниками Fox News або з республіканцями в Конгресі, і це привертає увагу. Бутіджедж зарекомендував себе як гарний полеміст і оратор, що може бути хорошими козирями в руках, якщо він буде боротися проти республіканських кандидатів. Але в нього є і свої проблеми. Основні групи електорату, які підтримують демократів, не дуже його все ж таки бачать як такого потужного кандидата. Навіть під час праймеріз в нього були проблеми з демократичними групами. Зокрема, його не дуже сприймають афроамериканці. Камала Гарріс. Звісно, вона має дуже сильні шанси стати кандидатом на заміну Байдена. Більше того, її статус першої жінки та першої афроамериканки на посаді віцепрезидента робить її символічно важливою фігурою для демократичної партії, особливо в контексті боротьби за голоси темношкірих виборців, які традиційно складають значну частину електоральної бази демократів. Але проблема Каміли в тому, що вона занадто непопулярна серед виборців. Згідно з недавнім опитуванням, рівень несхвалення Гарріс майже такий самий, як і у Джо Байдена. Крім того, вона мала й свою власну кампанію президентську у дві тисячі двадцятому році, і вона була слабенька. Ну, республіканці давно вже готові і бомбардують її активно, в принципі, вважають її доволі слабким суперником. В принципі, в цьому і є правда. Звісно, у неї є і переваги у вигляді партійної ієрархії, але е, якщо і замінювати Байдена, то треба на того, хто має дуже високі шанси обійти Трампа, а не на того, хто має такі самі, як у Байдена. Сенс тоді це робити. Президентом Гарріс може стати лише у випадку, якщо Джо залишиться і виграє вибори, і якщо він за станом здоров'я захоче піти, тоді вона до двадцять восьмого року справді може виконувати ці обов'язки. Але це все вже така теорія, шансів виграти у Байдена вже невеликі, а вже ми ще й маємо додати сюди шанси того, що Байден має піти там на певному часі свого строку. Загалом, шановні глядачі, заміна Байдена – це не так просто. В кампанію вже вкинуто дуже багато грошей, і це насправді дуже така критична річ. І хоч насправді дебати не прям там знищили рейтинг Байдена, але справді знову-таки відірвали Трампа від нього. І для того, щоб Трампа переграти, треба показати, що Байден може його активно перебороти в дискусіях і не тільки. Для цього він має вийти в дуже такому гарному стані на потенційні ще одні дебати, якщо вони дійсно збудуться. І загалом таке от упередження щодо Байдена, що він не може виконувати своїх обов'язків, особливо коли в світі зараз так все небезпечно, і в Сполучених Штатів дуже багато проблем. Ну, якщо ці підозри щодо Байдена не будуть розвінчені, то перемогти Трампа неможливо. Можна ж, звісно, було думати, що невдалий виступ Байдена на дебатах є тактичною поразкою, і це вже не раз було в історії Сполучених Штатів. Діючі президенти часто програють перші дебати, але, знову-таки, чи є можливість показати Байдена як активного, здорового учасника процесу, який може без підозр щодо свого здоров'я активно комунікувати на публіці? Оце питання. Отже, дорогі друзі, якщо рейтинги часто вже були навіть порівну між кандидатами, то зараз ситуація важка. І все буде видно найближчим часом. Якщо в найближчий тиждень Байден зможе якось переломити ситуацію, знову-таки відіграти позицію, він, скоріше за все, залишиться в гонці. І, власне, Нью-Йорк Таймс і казав про те, що Байден хоче спробувати суспільство вмовити на те, аби воно йому повірило. Якщо це не вдасться, то будуть думати про заміну. Для нас це надзвичайно важливо, дорогі друзі, тому що ми справді не розуміємо Трампа. Ми тут погоджуємося з президентом України Зеленським, що треба сказати нам, що ви хочете робити, які у вас плани. Це некрасиво, неправильно, в такій складній війні, ситуації, в якій ми опинилися, не розповідати нам, які ви плани маєте щодо нас. Заявляти про те, що хтось там завершить війну ще навіть до того, як стане президентом, і не пропонуючи, не розповідаючи нам, яким чином він це хоче зробити, незрозуміло. Ясно, що це все електоральні такі е, показові речі, і ніякого там плану немає у Трампа сто відсотків, аби завершити війну ще до того, як прийде його інавгурація. Але дуже складний кандидат і такий добротний би кандидат від демократів, в принципі, був би хорошою альтернативою для нас всіх. Ми сподіваємося, що все ж таки спробують, ніж просто віддадуть Трампу все. Треба розуміти, що електоральна боротьба і впливає так само і на Трампа. Коли він боровся проти Нікі Хейлі, коли він вимушений був шукати центристський електорат, він більш-менш почав хоч якісь давати посили, що в Україні треба хоч частково та допомога, і що, в принципі, щось там їй несправедливе разом зі своїми великими ідеями щодо домовленості, так, з Кремлем. Але щось він там почав говорити більш-менш те, що було би гарно в нашу сторону. Далеко не все, але якісь процеси в нього почали відбуватися. Це все через політичну конкуренцію. Ну, якщо її не станеться, і демократи просто стануть зручними і ніяк не повпливають на Трампа, і не будуть йому загрозою, ну, в цьому випадку, звісно, буде гірше, ніж було би. Тож, нехай у демократів вдасться все ж таки на цьому шляху, важкому вже, та знайти сил, можливостей або у Байдена вмовити суспільство, або, якщо ні, цікавого, активного кандидата, який зможе потягатися з самим Трампом. До зустрічі!